Східна Україна, Західна Україна, як набрид цей розподіл? Ми єдиний народ. Та, я мешкаю у Львові. Тут є люди, які постійно говорять, що якщо б не ждуни зі Східної, нічого цього б не було. Народ, ви так само кажіть правду, що ждуни є тут, блін, у Львові, які спілкуються чистою українською мовою, блін, здають позиції частин і так далі. Ждуни, вони є повсюди. Що це за херня? Взагалі, ви трошки попустіться, тому що реально харків'ян посипають кабами, блін, як не знаю, як дощем. Ну, кликали, не кликали, це взагалі не має значення. Наші хлопці звідси так само там зараз. Трошки попустіться. Реально. Досить цього розподілу.